Роздуми про життя, смерть і трансформації. Все має свій початок і свій кінець. Зараз ми тут є, з кожним днем ми наближаємося до якоїсь кінцевої точки, коли життя закінчиться. Так буде у всіх, у всьому, все живе, <laughs> народжується і помирає, і ми також. І ця думка, вона дуже важлива, і про неї варто пам'ятати. Я сьогодні є тут, в цьому світі. Тільки тут, в цьому матеріальному світі, я можу насолоджуватися красивою природою, смачною їжею, спілкуванням з друзями, тим, що я у фізичному тілі, я можу піти на спорт, я можу бачити, рухатись. Я так багато всього можу. Це взагалі світ матеріалізації. Я можу щось придумати, задумати і створити це, матеріалізувати. І нам відведений певний час для цього. Але ми часто витрачаємо <laughs> на скарги свій час, на те, чого в нас немає, що нам тут не подобається, що тут не так. І при цьому ми забуваємо, що все кінцеве. Рано чи пізно наше життя прийде до свого завершення, і ми не знаємо, коли. У всіх свій час. Хтось проживе сто років, а хтось двадцять, а хтось сорок. Ми не знаємо. Ну, як задумано, так і буде. У кожного, кожному відведений свій час. І от чому я почала про це думати? Тому що важливий фокус уваги наш. Кожного ранку треба порадіти. Я проснувся, я встаю з ліжка, я рухаюсь, я можу піти приготувати собі сніданок, я йду на роботу або працюю, щось створюю. Я все це можу робити. І я можу спілкуватися, можу подзвонити комусь. І за це все, ну це все, ну колись люди жили, в них там багато чого з того, що ми зараз маємо, не було. І за все це треба бути вдячними, дякувати за те, що це в нас є. Це не по замовчуванню. І чи варто витрачати свій час, час, безцінний час нашого життя, час – самий цінний ресурс, на агресію, ненависть, на бажання комусь смерті? Кому від цього добре? Вам? Ні. Оточуючим, вашим близьким людям, кому ви бажаєте щастя, їм що, краще від вашої агресії? Ні. Їм краще від вашого гарного настрою, коли ви... А гарний настрій створюється в тому числі речами, які ми помічаємо і за які ми вдячні. Вдячність – це дуже висока вібрація, яка створює навколо вас гарний простір. Так само радість – це дуже гарна висока вібрація, яка створює навколо вас гарний простір, де буде гарно, добре вам і вашим близьким.
Тому закликаю вас подумати, на що ви витрачаєте безцінний час свого життя, на які думки, на які емоції, ви щось створюєте чи руйнуєте. Ми тут маємо можливості створювати щось гарне. А як обираєте діяти ви і проживати свій кожен день? Подумайте про це. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. І до зустрічі в нових відео.